Слава Ісусу Марії, вітаю вас з благословенного Кракову, зі снігом, з морозом. Сьогодні маємо прекрасну неділю, Христос воскрес, живемо, радіємо і витриваємо. І послання двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, у цьому благодатному році закликаю вас до навернення. Поставте Бога, дорогі діти, у центрі вашого життя. І плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення, а святість вашого життя стане справжнім свідченням віри. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І в цьому році благодатному а, то маємо такі бажання, такі, такі б мали бути наші наміри, такі б наші були мрії, щоб, щоб мрії були, власне, бути цим, бути такою людиною, яка була би плодом, плодом любові до ближнього та радісним свідченням. І, і, і Марія каже, що це можливо. Це можливо. Можеш бути такою людиною. Ну, а що для цього треба робити? Навертатися. Каже, у цьому благодатному році, цей благодатний рік нам ще дається для навернення. Закликаю, каже Марія, до навернення. До навернення. Ще краще, ще більше, ще більше. Тобто, бо вже є такі люди, що я навернувся. Що мені далі робити? І, ну, і в більшості потім такі люди і падають. Бо вже думають, що я навернувся, і все, мені вже все по, море по коліно. Сніга нема, та й добре жити. А тут, бачите, іноді на сніг треба виходити. Поставте Бога, постав Бога у центрі свого життя. Це означає, щоб люба думка, люба мрія, люба твоя справа йшла через Бога. Через Бога. Ти спочатку думаєш, а чи Божа ця справа? А чи так буде по-божому зробити? А так би зробив Господь? А чи Господь хотів би, що я так зробив? І, і тоді все аналізуєш через Бога. Пропускаєш буквально своє життя, свої думки, свої мрії, е, свої е, бажання пропускаєш через Бога. І, і, і так Бог стає у тебе в центрі життя твого. Десь їдеш до Бога, десь йдеш працювати для Бога, десь когось любиш, теж заради Бога. Ну, бо, каже Марія, плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення. Бачимо, любов до ближнього, а іноді такі ближні є, ну, яких терпіти не можеш, не то, що любити. А тут каже, а, а, а це плід, це плід. Якщо Бога будеш ставити на перше місце, якщо в цій людині почнеш бачити Бога, так само, бо якщо Бог у тебе в центрі твого ока, в центрі твого розуму, то ти на цю людину будеш дивитися також, як на ту особу, в котрій живе Бог. І тоді в тебе буде просипатися ця любов до ближнього. Та радість свідчення. З людиною почнеш навіть розмовляти, свідчити про те, як ти досвідчив Бога. І каже, святість твого життя стане справжнім свідченням віри. А святість твого життя вже стане справжнім. І потім, уявіть собі, будуть е, віруючі попісля вас казати, а знаєте, там того або ту, яка е, так вірила. Як зараз ми, знаєте, говоримо про Фаустину Ковальську, наприклад, бо ми сьогодні якраз були тут в Кракові в, е, в цьому санктуарії Фаустини Ковальської. То ми зараз так дивимось, ух, там Фаустина роздавала, там, ну, ну реально, цілі книги, цілі санктуарії, цілі, ну, ікону намалювала там. Ну і багато різних чудес уже і після смерті. А, але це є свідчення віри. Вона засвідчила, як вона вірила. А для неї це може було буденне життя. І так само і Марія каже, і для тебе може бути буденне життя, але потім це буде свідченням віри. Твоє життя стане свідченням, справжнім свідченням віри. І Марія дякує, як завжди дякує нам за те, що ми дійсно хочемо жити цими посланнями, хочемо ставити Бога в центр нашого життя і хочемо е, жити з цим постійно. Тобто спочатку Бог, а потім все інше. І кожний рух аналізую. Так, так, так. І це є практично, як поставити Бога е, на, в центр свого життя. І сьогодні е, за це молимось і, і ставимо, і аналізуємо, звісно, своє життя, чи є вже Бог на наш, у мене, в моєму житті, в центрі мого життя, чи ще нема, чи він десь ще збоку стоїть. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па. Все, йдуть.